На засіданнях оперативного штабу, на сесіях міської ради директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько багато розповідає, чим живе заклад, що нового з обладнання придбали, як облаштовується укриття в підвальних приміщеннях та інше. Журналісти Кагарличчини захотіли побачити все назване на власні очі, а Марія Недолько зголосилася показати те. Розпочали з пологового відділення. Можна зрозуміти Марію Миколаївну, донедавна вона його очолювала. Зараз там керівником Наталія Терещенко. Вона з очільницею лікарні показує нам нове ліжко-трансформер. Показують обоє і коментують.
Благодійний фонд двісті вісімдесят днів під керівництвом Олесі Азарової презентував нам таке, е, таку кровать, е, тобто таке ліжко е, для приймання пологів. Це турецький виробник, це багатофункціональне ліжко. Зараз ми продемонструємо, як воно функціонує. Ліжко-трансформер для е, пологів.
Можна просто додати, що да, наш, наше пологове відділення е, підписано, кожен рік підписує договір на пологи. Е, договір, з якому за кожні пологи ми отримуємо від Національної служби здоров'я п'ятнадцять тисяч вісімсот. Пологи не залежать від того, вони проведені фізіологічні пологи, пологи проведені кесарем розтину, чи були, не дай Бог, якісь ускладнення. Але, звичайно, кожний місяць у нас повинно бути не менше двадцять пологів. На сьогоднішній день, Наталя Василівна, у нас сто вісімдесят, да, сто вісімдесят одні пологи.
сто вісімдесят один.
Звичайно, пологове відділення, якщо взяти зараз, що медперсонал заробляє кошти самі від Національної служби, то пологове відділення відповідно кількості пологів заробляє на себе кошти. І, звичайно, оці наші додаткові обладнання цього року ми, нам благодійний фонд не тільки функціональне крісло, нам придбали лампу для фототерапії.
Так, так.
Так? Для чого лампа для фототерапії? Це якщо, не дай Бог, у діток іде конфлікт по гемолітична жовтуха чи пожовтіло, як для просто населення, тоді основне лікування – це лампа, і світять дитинку цю лампу. Лампа для фототерапії нам придбали, придбали нам іще прилад для підігріву інфузійних середовищ. Так що для пологового відділення і кардіомонітор пацієнта дуже гарний, можна його показати, який у нас зараз є, і, і відсмоктувачі.
Можна також показати, так. Відсмоктувач новий у нас.
Так що за цей період для пологового відділення ми обновилися.
А є ваші?
Так що я думаю, що нашим жінкам можна в нас народжувати. Персонал хороший. Ну і, і всі медикаменти для пологів зараз ми ніякі не виставляємо списки. Медикаменти в нас не купляють. Купляють пацієнти тільки там одежку для себе, одежку для дитинки і предмети особистої гігієни. Якщо кров'ю, да, плазмою пологове відділення забезпечене, і в нас навіть в пологовому відділенні зараз у нас морозильна камера, де зберігається і плазма, і кров.
Наталія Васильівна показала нам, як працює ліжко, які його переваги. Ще одне ліжко, але ручного регулювання, знаходиться в палаті для сімейних пологів. Запитуємо Марію Недолько, як виглядає наше кагарлицьке відділення пологове на фоні сусідніх громад.
Договір з Національною службою здоров'я не так легко підписати. Так? Для того повинна бути апаратура, для того повинні бути спеціалісти. І, наприклад, договір на пологи на двадцять другий рік могли підписати тільки ті пологові відділення, в яких було за півроку не менше сто п'ятдесят пологів. Е, ну, напевне, рішення це правильне, тому що якщо мало пологів, е, лікар і персонал втрачає тут свою професійність і кваліфікацію. Бо якщо там одні пологи будуть раз на тиждень, ну, трошки воно забувається. Як, звичайно, ми всі приходимо після відпустки і вроді ти вже все забув, треба все по-новому. Е, так, наш, я починала з цього, що наше пологове відділення всі е, роки, от коли ці були е, договори, підписували ми ці договори. Наприклад, Богуслав і Мироновка були на цей рік не підписані договір на пологи.
Воєнний стан зобов'язує лікарню виконувати вимоги повітряних тривог. Про укриття під поліклінікою, ремонт тамтешньому підвалі ми чули, але не бачили. Ось у цьому підвальному залі уже можна розмістити до двохсот осіб. Тут ремонт проведений. Тут же на початку війни довелося приймати роди. Все пройшло благополучно, слава Богу. Після того зробили на всяк випадок окрему кімнату для породіль.
Тут страх, страшне було. Тут взагалі тут все завалено було якимись е, палками, якимись дошками, якимись.
В підвалі кілька окремих виходів. Є туалети, які ще необхідно ремонтувати. Багато роботи зроблено.
Це нам робив все Гриценко Микола Якимович з бригадою. Ну, а кошти виділяли депутати, виділяла наша О Т Г. Звичайно, ми планували Плани були, що ми будемо купляти апаратуру. Ми трошечки закупили, отож я зараз скажу за апаратуру, але із цих коштів на капітальні ми взяли трошечки на ці ремонти. Тому що ці ремонти, дякуючи першочергові, і склалася така ситуація.
Першочергові були.
І дякуючи, дякую голові, дякую, він завжди підтримував, дякую депутатам, які на сесії завжди проголосували, що ці кошти ми можемо виділити на, на цей ремонт. Тому що, ви уявляєте, коли був такий великий зал, і оце те, що можна було зробити своїми силами, вивести той мусор, це, але для цього були потрібні кошти. І зараз укриття, вважаю, що у нас нормальне.
Роботи по облаштуванню укриттів продовжуються. А Марія Миколаївна повела нас в поліклінічне відділення, аби показати новенький фіброгастроскоп.
Ми цього року подали на договір по ем, да, фіброгастроскопії.
Фіброгастродуоденоскопія.
Е, Цей договір, якщо, наприклад, одне дослідження, просто дослідження коштує вісімсот сорок гривень, але якщо робиться будь-яка процедура, там ще є коефіцієнт один на сім, і, звичайно, на цьому ми можемо, це платна процедура, але за яку платить Національна служба здоров'я. Не пацієнти будуть платити, розумієте? І я думаю, що це нам будуть додаткові кошти для поліклініки. Ну, а за обстеження хай розкаже лікар, розкаже Валентина Івановна, що тут воно. Ми кожен рік це робили обстеження, робили, але за них нам нічого не платили.
Про апарат, його можливості розповідають завідуюча поліклінікою Валентина Павловська та лікар-хірург Анатолій Демиденко.
Апарат старий, апарат був старенький, а зараз апарат прекрасний, новий. Анатолій Миколайович те саме вам розкаже, який апарат і які його можливості.
Монітор маємо, освітлювач, комп'ютер, комп'ютерний блок і освітлювач із компресором. Це йде подача повітря.
Його, як кажуть, ковтати треба?
Да, це, це проводиться. Ось ви можете подивитися на екран з освітленням. Тобто, коли ми оглядаємо, ми оглядаємо стравохід, оглядаємо шлунок, оглядаємо дванадцятипалу кишку за цибулини
Да, ви покажете, як ви покажете, як ви мені показували.
Детально, да?
детально, да. Ну, якби трошки раніше були пацієнти, я мог би вам продемонструвати, як проводиться саме обстеження.
М?
Просто вже пацієнти вже пройшли обстеження з самого ранку. Е, що
А чий апарат?
апарат Аш, фірма Ашо, ліцензована в Китай.
Ну,
В процесі роботи будемо бачити, як він працює. Поки що робота його відмінна.
Ми всіх разом.
І скажіть ще, повторіть, може, про його можливості, що він...
За допомогою е, цього обладнання ми можемо проводити поліпектомії, ну, необхідно докупити ще додатково. Е, зупинка кровотеч шлунково-кишкових, тобто це виразки, якщо є кровоточащі виразки шлунку, дванадцятипалої кишки, це ми можемо робити за допомогою цього. Окрім того, просто додатково нам необхідно буде ще обладнання.
Ну, біопсію ви вже зараз. Ви вже можете брати.
Біопсію ми можемо брати біопсію, да, біопсію ми можемо брати, ми можемо проводити тести на гелікобактер, те ж саме, тобто необхідно ще тест системи для цього, щоб визначати, чи є в людини гелікобактер позитивний, чи немає цього.
Що це таке біопсія? От ще шпатель.
Все це за допомогою цього обладнання ми можемо проводити. Тобто міні-операції проводяться за допомогою цього обладнання.
Ну, я, може, щось дилетант, але воно безкоштовно для людей? Чи, чи буде платно?
Воно буде безкоштовно для людей. Це все буде входити в пакет послуги, які ми будемо надавати. Це йде все в основному пакеті. Додаткові процедури, це все оплачує Національна служба здоров'я України. Пацієнти за це обстеження ніяких коштів не платять.
Доповнює сказане про обладнання, його ціну Марія Недолько.
Дивіться, якщо людина приходить до сімейного лікаря, в неї є якісь скарги. Скарги, що якісь болі в області желудка, в області епігастрія, в людини якісь є проблеми із кишечником, поноси, запори, людина втрачає вагу, людини низький гемоглобін. Сімейний лікар для обстеження повинен виписати обов'язково електронне направлення. Без електронного направлення ця процедура не проводиться. Якраз цей апарат ми придбали за свої кошти. Кошти від Національної служби здоров'я. вісімсот сорок вісім тисяч, почти мільйон. І трошечки ми той липень зекономили і придбали цей апарат.
Ви якось визначали, що необхідно?
Тому я визначалися, ми це піднімали питання на загальні п'ятихвилинки, говорили лікарям, що поки що, так як нам у нас є постанова номер два, що зарплата лікаря не менше двадцять тисяч, а медсестри тринадцять з половиною, добавок, щоб нікому не давати ніякі добавки, вирішили купити апарат. Тому що апарат – це він який апарат і лікар, який буде заробляти нам додаткові кошти для нашої зарплати. Це тільки так.
Розумно.
Але вирішували всі разом.
До розмови приєднується заступник директора Кагарлицької багатопрофільної лікарні з медичної частини Володимир Калініченко.
І цей же апарат буде виконувати функцію колоноскопії. І лікар буде повністю, це коли дивиться кишечник, тут ми дивимося стравохід, шлунок, От, дванадцятипалу
Розшифруйте, що таке.
Гістероскопія,
кишку частково, а
Угу.
цистоскопія, все оце.
через пряму кишку.
Та да, я розумію, це все є.
Вход з другого боку, виходить.
Да.
Тільки треба ще цистоскоп купити і до нього приєднати.
Абсолютно правильно. Там теж багато проблем, які можна вирішувати ще на ранніх етапах. От. Ну це вже в планах.
Марія Недолько пообіцяла показати нам ще немало нового в лікарні, із нового обладнання, таке інше, розповісти про ремонти у закладі. Отож, чекайте, далі буде.